Всім привіт! Сьогодні в відео хіти розпивів – це найпопулярніші аромати в Україні на сьогодні. Підписуйся на мій канал, став вподобайки цьому відео і обов'язково додивись це відео до кінця, адже в кінці я розповім про парфуми, які ви можете отримати в подарунок від мого каналу. Якщо у вас закінчився відливант Бакари або Ганімеду і ви шукаєте щось в такому стилі дуже хайпове, дуже популярне і те, що носять абсолютно всі, то я рекомендую обов'язково звернути увагу на Crystal Saffron від Matiere Premiere. Це не новинка 2025 року або 2024 року, це вже не новий парфум, але лише зараз він набирає такої популярності, тому що Crystal Saffron в старті відкривається такою трішки йодистою мінеральною нотою, яку я так само відчуваю в Бакарі. А далі аромат починає розкриватись і відчуваються такі більш вже металеві ноти, які присутні в Ганімеді. Але насправді цей аромат для мене більш носибельний, більш приємний, і я просто насправді в захваті від цього аромату. Носила його на своїй шкірі, на моїй шкірі він нагрівся, розкривався дуже довго. Там є амброксан, який тримає цю композицію доволі довго, він звучить так яскраво, трішечки навіть пряно. І оце поєднання шафрану і амброксану – це доволі впізнаване направлення, і мені такі аромати також подобаються, хоча Ганімед я не ношу, це абсолютно не мій аромат, Бакару також я не ношу, але це дуже гарна альтернатива для тих, хто вже розпробував всі ці ганімедо-бакарині аромати і хоче спробувати щось таке нове і цікаве. І Crystal Saffron я дуже рекомендую до затесту. І наступний аромат – це Photographer від неймовірно популярного бренду Genyum. Напевно, ви вже чули про аромат Painter від Genyum, але в цьому році Photographer став таким самим популярним. Цей аромат стартує з неймовірно красивих спецієвих нот. Тут і кардамон, і гвоздика, і найбільш яскраво я тут відчуваю все ж таки мускатний горіх. І от далі, коли цей аромат нагрівається, то спецієві ноти, вони м'якішають, вони перестають бути такими от гостренькими, вони заокруглюються і дійсно проявляються якісь такі солярні навіть ноти. І я не знаю, що мається на увазі під солярними нотами, сонячними нотами, але дійсно є відчуття, ніби ти знаходишся от на такому дуже розпеченому піску. Враження, ніби ти ходиш по такому супер гарячому піщаному пляжу. Це не нав'язливий аромат, я не скажу, що я його відчуваю цілий день, але от в шлейфі я його дійсно відчуваю, він Дуже красивий, і йому потрібно тепле повітря, йому потрібна така тепла погода. Я рекомендую його спробувати влітку в теплу погоду, і от мені здається, що він буде звучати просто ідеально. І наступний аромат – це Ruby від бренду Kajal. Ягідні, солодкі, гурманські аромати, які нагадують якесь тістечко, це просто тренд цього року. І Ruby Kajal – це один з таких представників. Це неймовірно смачне поєднання полуниці, вишні, ананасу, якихось мигдалей, якихось праліне. Це ніби таке вишневе, солодке морозиво і ще з порцією вишневого варення. Це дуже смачно, це дуже гурмансько і це дуже апетитний аромат. І насправді на шкірі він ще більш засолоджується. Ну, в принципі, на моїй шкірі дуже багато ароматів засолоджується, але далі, насправді, в розкритті цей аромат аж ніби запудрюється, тобто в ньому проявляється така лактонність, ніби пудровість. Класний, позитивний аромат. В цьому році вийшло дуже багато схожих ароматів, Ruby Kajal один з них, але він дійсно дуже приємний, на шкірі він класно розкривається, він дуже довго триває, в мене на шкірі він взагалі тримався, я не знаю, ну цілий день точно, і був в шлейфі яскравим. Рекомендую як мінімум до затесту. І нарешті новинка цього року – це Risvelium від Orto Parisi. І це дуже суперечливий аромат, от скільки людей, стільки і думок. На мій смак аромат стартує з яскравої, зеленої, гальбанумної, такої навіть гіркої ноти. Тут я відчуваю і землисті ноти, ніби гальбанум з пачулі перетинається з таким дуже гірким грейпфрутом. От такий, ну, нестандартний, яскравий в старті аромат. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви відчуваєте цей аромат, якщо ви вже встигли його затестувати, адже бренд Orto Parisi не відкриває ноти своїх ароматів, і кожна людина інтерпретує аромат відповідно до свого ольфакторного досвіду. І, як на мене, Risvelium далі відкривається такою зеленою анімалістичною шкірою. От чи відчуваєте ви шкіру в цьому ароматі? Тому що коли я нанесла цей аромат на блотер, я його дуже довго тестувала на блотері декілька діб, і мені було дуже цікаво тестувати цей аромат, але носити я би його не змогла. Тож, от дійсно, скільки людей, стільки і вражень. І п'ятий аромат, звичайно, це неймовірно популярний на сьогодні ALDEBARAN Квентіна Біша для бренду marc antoine barrois. ALDEBARAN для мене стартує з такої дійсно зеленої туберози.
В поєднанні з якимись такими спецієвими, яскравими, гострими нотами. В піраміді написали паприка, але дійсно відчувається якась така пряність, гостринка, але немає ярко вираженої якоїсь пряної спецієвої ноти. Тобто це не гвоздика, не кориця, це точно не кардамон, щось таке між цими нотами. Я впевнена, що Альдебарану потрібно повітря. Я його тестувала на вулиці, і в мене склалось максимально позитивне враження від цього аромату саме від його технічних характеристик, наскільки він дифузний, наскільки він красивий в шлейфі, як він розкривається, як він змінюється з часом і особливо на відкритому повітрі. І дійсно, я би його не рекомендувала вдягати в офіс, як мінімум. Тобто цьому аромату потрібний шлейф, потрібне таке рухоме повітря і, будь ласка, будьте чемними, не душіть своїх колег такими неймовірно яскравими ароматами. Тож, я сподіваюся, вам сподобались аромати, які вже стали хітами розпиву в Україні в цьому році. Також доєднуйтесь до закритої групи на Ютубі за посиланням в описі під цим відео. І для всіх, хто доєднається, я дарую 3 аромати у вигляді відливантів від Каліс Беккер, про які я вже розповідала в відео, яке наразі доступно для членів нашої закритої парфумерної групи. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і до зустрічі в наступному відео.